Всім привіт! Ви на каналі веб-дизайну The Like, з вами я, Юлія. Настало літо, а отже хочеться якогось легкого контенту, і я пропоную вам подивитись на добірку сайтів з цікавим меню. Отже, почнемо з першого. Сайт називається jeffkoonsmoonphases.com. Ось такий сайт, на якому нам розказують про фази місяця. Але нас цікавить не так сам сайт, як їх меню. Отже, ось це меню. І коли ми відкриваємо, ми бачимо ось такі три пункти. Меню анімоване і складається з таких кружечків, в які вставлено якесь відео або анімацію, як тут. І це виглядає доволі цікаво. В принципі, ви можете використовувати таку структуру меню для своїх проєктів, але лише адаптувати під вашу тематику і придумати, що тут можна показати. Давайте подивимось наступний сайт. Це промосайт рідких яєць. Ось така чудова тематика. І ось так виглядає сам сайт. Дуже багато цікавих речей тут зроблено. Можна подивитись. Дуже цікавий текст поверх зображення. І далі отакі курча. Але також ми хочемо подивитись на їх меню в першу чергу. В цілому нічого незвичного, але класно зроблено великі заголовки. І коли ви наводите на будь-який пункт меню, у вас гортається баночка. З точки зору дизайну тут дуже цікаво зроблено великі розміри для пунктів меню. Це корисно, коли у вас дуже мало пунктів. Отже, у вас лише 4, і ви можете розмістити їх саме таким чином. Наступний сайт у нас космічної тематики, і він виглядає ось таким чином. Тут є цікаві моменти, дуже цікаво реалізовано меню в футері, а також меню основне, головне, яке знаходиться на першому слайді. Ви можете бачити, воно дуже схоже на те, що ми побачили в футері, і виглядає воно таким чином. Кнопка Close у нас взагалі знаходиться під логотипом в меню. Дуже цікаво і незвично. Тут ви натискаєте меню і відкривається все. Тут у нас такі величенькі літери. Пункти меню доволі зліплені між собою, але це виглядає дуже класно. І далі ми бачимо ще такі заголовки, як Buy, Connect, Legal, Newsletter. І все це розділено і зроблені маленькі такі посилання. І це виглядає дуже цікаво і незвично. Отже, беріть собі на замітку і використовуйте, адаптуйте під свої проекти. Наступний сайт alarisacquisitions.com. Ось такий сайт, багато анімацій, непогана така сітка, тобто, в принципі, дуже цікаво представлена сама інформація, якісь слайди реалізовані. Ось так гортаємо, і тоді у нас змінюються ці картиночки і змінюються тексти.
В цілому нічого незвичного в плані структури контенту, але за рахунок анімації такий дуже цікавий сайт. Також в них цікаве меню. Вони тут додають анімацію, і це одразу розбавляє статичну картинку, додає динаміки. І кожен пункт, ви бачите, що він такий інтерактивний в цілому. Ось так воно все виглядає. В принципі, цей різновид меню можна адаптувати під будь-який сайт. Наступний сайт – це сайт такого онлайн-журналу. І я одразу хочу показати вам саме меню. І меню відкривається тут, коли треба обирати якісь глави цього журналу. Ось так воно виглядає. Дизайн такого меню можна пристосувати до різних сайтів. Тут цікаво, що ми маємо дуже великі номери глав, які будуть в цьому журналі. І при наведенні ми бачимо тут такі тексти, які розшифровують саме цей пункт меню. Наступний сайт, який я хочу вам показати, це fbredu.com. Я підозрюю, що це французький якийсь сайт. Він виглядає так цікавенько. Тут цікавий футер дуже великий, але нас знову цікавить їх меню. Меню виглядає таким чином. Що тут незвичного? Ми маємо великі розміри для пунктів меню, ми вже бачили сьогодні таке. І коли ви наводите на пункт меню, у нас з'являється зображення і різні підпункти. Ось так це виглядає, і мені дуже подобається цей варіант. Коли ми наводимо на Services, ми бачимо всі послуги, які вони надають своїм клієнтам. Також із цікавого тут додають час, який зараз є. І ще я бачу якусь легеньку анімацію на фоні. Це також виглядає дуже здорово. Наступний сайт Lutz Alsace. Їх меню виглядає таким чином. Це меню нагадує такий, начебто, слайдер. І, в принципі, у нас поверх вся інформація залишається і нічого не відбувається більше. Лише змінюється динамічна картинка. Тут у нас розташовані соціальні іконки, а також ось такий цікавий значок для того, щоб зв'язатися з ними. І якщо ви натиснете, то ви побачите форму Contact Us. І вона доволі величенька. Це начебто вже такий бріф. Але сьогодні ми цікавимось лише меню. Взагалі непоганий такий сайт, дуже динамічний, з приємними кольорами і цікавою сіткою. Ось тут у нас є слайдер.
Далі у нас якісь пункти, начебто теж меню. І ось такий футер. І зверніть увагу, як цей значок з Contact Us, він плаває вздовж всього сайту. Це, в принципі, дуже корисно і він не заважає основному контенту. Наступний сайт naftyduck.com. Ось така хуліганська качка на головному зображенні. І давайте одразу подивимось меню. В меню тут дизайнери хуліганили з типографікою. І ще, коли ви наводите на перший пункт, в них скачуть всі літери, і воно все так <laughs> дуже цікаво виглядає. В принципі, в цьому форматі для такого сайту це нормально, але коли ви створюєте щось таке більш спокійне, такий варіант може вам не сподобатись, не підійти для вашої задачі, але це також дуже здорово. І коли ми натискаємо на якийсь пункт меню, ми переходимо на ось такі сторінки. В цілому їх меню доволі мінімалістичне, лише реалізована ось ця гра з літерами і такі розводи начебто на воді, і воно додає такої динамічності. Також в них є такий пункт, де ви можете поміняти кольорову схему. Ось, наприклад, такий фіолетовий колір і гірчично-жовтий, або навіть взагалі рожевий і сірий. Доволі цікаві поєднання, і, в принципі, це класно. Весь сайт змінився, і ви можете бачити, як воно все виглядає в такому кольорі. І, ви знаєте, мені подобається. В цілому дуже класно і так незвично. У нас дуже рідко використовують такі кольори для сайтів, тому що багато замовників не захочуть робити свої сайти в такому рішенні. Хоча це дуже цікаво і класно, особливо коли це співпадає з тематикою сайту. Наступний сайт – це labs.numoagency.com. Колись ми дивилися їх основний сайт, і він дуже цікавий. Отже, давайте почнемо.
Ось так виглядає їх сайт. Вони мають музичне доповнення тут. І ви бачите ось такий тут ефект, якась медуза. І вони пишуть «Click and hold». Тобто клікаємо і чекаємо.
Ось ці медузки, вони пливуть і змінюють свої кольори. До речі, ви можете поміняти кольори на свої, які ви хочете. Наприклад, ось на такі. І медузка буде вже така кастомізована. І далі гортаємо, гортаємо і бачимо ось таке меню. Дуже цікаве меню. Це, напевно, WebGL.
І ось так воно працює. Ви натискаєте на пункт меню, і тут така сторінка з промо цього проєкту. Єдина проблема цього меню, що якщо ви подивились якийсь кейс з меню, вам прийдеться повернутися на головну сторінку і починати все спочатку. Знову вам треба гортати все це, щоб медузка доплила до бажаного меню. І далі ми ось так залишаємось на другому етапі, <laughs> я не знаю, на пункті, тому що це дуже цікаво. Взагалі мені дуже подобається це меню. Можливо, це не функціонально з точки зору різних проєктів, але якщо ви будете працювати з 3D-технологіями або WebGL, ви можете брати собі на замітку саме таку реалізацію, і це дуже класно і дуже цікаво. Наступний сайт, називається він Keram Studio. Я сподіваюся, це так називається. І давайте одразу подивимось їх меню. А меню їх виглядає таким чином. Це дуже незвична реалізація. І знову-таки ви можете бачити, коли у вас мало пунктів меню, ви можете використовувати ось таке розташування елементів. Це дуже незвично і прикольно з точки зору дизайну. В цілому це можна реалізувати на будь-якому сайті, особливо де дуже мало пунктів меню. Таке меню підійде для портфоліо якихось фотографів, для якихось спеціалістів, які мають не так багато інформації у себе на сайті. І, в принципі, це доволі цікаво, і це можна зберігати собі в папочку натхнення. А зараз я хочу обрати найкраще меню з цих сайтів, і, на мою думку, це сайт, який називається nomoagency.com. Тобто там, де у нас були медузи, і там, де нам треба було плисти по цим пунктам меню. І нехай це меню не буде чимось таким доволі стандартним, але ми не шукаємо стандартних рішень, ми шукаємо цікаве рішення. Отже, я хочу надати звання кращого меню сайту labsnumoagency.com. Мені дуже сподобалось це рішення, це дуже нестандартно і цікаво. І нехай це технологія WebGL. Я сподіваюся, що в майбутньому це буде така топова технологія, яку будуть реалізовувати і дозволять нам, дизайнерам, створювати якісь дуже цікаві і незвичні рішення саме для сайтів, для меню, для футерів, для всього, що ми маємо на сайті. Будьте креативними, шукайте нове натхнення. А з вами була я, Юлія, і канал веб-дизайну The Like. До нових зустрічей!